Дітки у садок пішли, щось смачненьке там знайшли, нахилились, назбирали, все у кошика складали. Діти, давайте послухаємо загадку і дізнаємось, що вони поклали у кошик. І солодкі, і кисленькі, і довгасті, і кругленькі. До вподоби всі мені, соковиті та смачні. Знають добре малюки, мова йде про ягідки. А які ягоди вони збирали, давайте їх називати. Полуницю, малину, ожину, смородина, порічка, агрус, чорниця, виноград. Вірно, це всі ягоди, які ми можемо збирати. А тепер давайте повторимо всі разом. Полуниця, малина, ожина, смородина, порічка, агрус, чорниця, виноград. А щоб краще вимовляти ці назви, давайте разом зі мною промовити чистомовки. Иця, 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 смачненька полуниця. Давайте ще раз. Иця, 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 смачненька полуниця. Ина, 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 пахуча смородина. Ина, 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 пахуча смородина. Иця, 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 корисна чорниця. Давайте разом. Иця, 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 корисна чорниця.
Ина, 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 солодка ожина. Давайте разом. Ина, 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 солодка ожина. Ина, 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 соковита малина. Повторюємо. Ина, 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 соковита малина. Ус, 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 зелененький агрус. Повторіть. Ус, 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 зелененький агрус. Ичка, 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 червона порічка. Ічка, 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 червона порічка. Сі, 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 ось і ягодки усі. Ось ми з вами вимовили чистомовки та повторили всі назви ягідок, які збирали малята. А зараз давайте дізнаємось, що можна приготувати із цих ягід. Ось наша малинка. З малини можна приготувати варення, пиріг, цукерку. Як ми назвемо варення? Яке воно? Малинове варення, малиновий пиріг, малинова цукерка. З чорниці можна приготувати чорничний сік, чорничні млинці, чорничне тістечко. Давайте з вами повторимо. Чорничний сік, чорничні млинці, чорничне тістечко.
Наступна ягідка полуниця. З неї приготуємо полуничне морозиво, полуничні вафлі, полуничний компот. Давайте повторимо. Полуничне морозиво, полуничні вафлі, полуничний компот. А ось ожина. З неї приготуємо ожинове варення, ожиновий пончик, ожиновий пиріг. Повторіть. Ожинове варення, ожиновий пончик, ожиновий пиріг. І остання ягодка смородина. З неї приготуємо смородиновий джем, смородинові макаруни та смородинове тістечко. Повторіть. Смородиновий джем, смородинові макаруни та смородинове тістечко. Ось які смаколики можна приготувати із різних ягідок. Наше заняття підійшло до кінця. Про що ми сьогодні з вами говорили? Звичайно, про ягоди, коли вони ростуть. Вірно, влітку. Ви були дуже старанними та уважними. До побачення!